Приготуємо домашню натуральну арахісову пасту. Потім нам потрібно підсмажити арахіс. У мене тут 400 грамів. І смажимо на повільному вогні 7-10 хвилин, постійно помішуючи. Так, все, смажив я 8 хвилин. Як зрозуміти, що він готовий? Дивіться, шкірка легко чиститься. Тепер максимально чистимо, наскільки це можливо. Все, почистив я горіхи. Максимально я не став чистити, тому що це все час. І ця шкірка, в принципі, не впливає на смак і на консистенцію. Беремо блендер, засипаємо наші горіхи. І починаємо подрібнювати. Я після кожної хвилини даю хвилин 5 відпочити блендеру, щоб він не згорів. Зробив я вже десь 5 підходів по хвилині. Тепер додам пів чайної ложки солі. І тепер останній підхід, щоб добре розчинилась наша сіль. Паста готова. Переложуємо в ємність. Отака ось консистенція, вона доволі така густа. Спробуємо нашу арахісову пасту. Я люблю арахісову пасту з яблуком. Може, для когось це незвичне поєднання, але спробуйте, це дуже смачно.
Хто хоче більш солодший варіант цієї пасти, можете додати цукор, мед, ванільний цукор. Хочете, можете додати какао, буде вам як нутелла. Дивіться, в мене десь на приготування в самому блендері пішло десь півгодини. Я хвилину перебивав і 5 хвилин в мене блендер відпочивав. У мене блендер, ну, середньої потужності. Тут буде багато чого залежати від потужності блендера. Якщо у вас блендер малої потужності, ну, вам знадобиться набагато більше часу довести його до такої консистенції. Якщо у вас більш потужніший, ви можете там і за 10 хвилин це все зробити. Головне, щоб він не згорів. Дотримуйтесь інструкції експлуатації ваших блендерів. Ну що, кому це відео було цікавим, ставимо лайки, підписуємось і до наступних зустрічей.